Моє шанування маленьким читайликам. Сьогодні ми з вами продегустуємо книжечку, яку написав Іван Нехода ще в минулому столітті. Називається вона «Чому в лисиці найкращий хвіст?». А ось ці чудові малюнки намалював художник Юрій Галіцин. І видало видавництво «Веселка», колись єдине видавництво дитячої книги в Україні. Отже, давайте дегустувати. Давно ще за старих часів у звірів не було хвостів, а мухи роєм біля вух, чим одбиватися од мух? От в лісі, на березі прямо, шле звірям дятел телеграму. Тук-тук, всім звірям в ліс прийти. Тук-тук, даватимуть хвости. Найперша, звісно, як годиться, пронюхала про це лисиця. Прибігла, спритний мала хист і вибрала найкращий хвіст. Великий, довгий та пухнастий. Іде, всміхається від щастя, хвостом виляє хить та хить, назустріч їй Сірко біжить. А щоб дізнатися, що сталося далі, приходь до бібліотеки, бери книжку і читай.